Тема сьогоднішнього уроку – електричний струм у металах. Будь ласка, напиши сьогоднішнє число та тему уроку. До цього ми з вами вивчили, що таке електричний струм. Фізичний зміст електричного струму – це напрямлений рух заряджених частинок. Тобто виникає питання, а де можливий струм? В яких речовинах? Ми на цей час знаємо три різновиди речовин – метали, рідини та гази. Сьогодні ми розпочнемо з металів. Роздивимось шматок металу. Ми знаємо, що вони мають певні властивості, але їх особливість, що вони мають кристалічну решітку, закономірну кристалічну решітку. Так ось, в цій кристалічній решітці є певні частинки: нейтральний атом, електрон та позитивний йон. І вони хаотично рухаються, постійно хаотично електрони рухаються. Ми це з вами роздивлялися ще в 7 класі. Коли немає електричного поля, то електрони рухаються хаотично. Як їм заманеться? Немає певної закономірності, неможливо предсказати, де буде електрон через секунду, через годину. Тобто там рух незакономірний. Які електричні заряди рухаються під дією електричного поля в металевих провідниках? Якщо ми роздивимося металеві провідники, то ми зрозуміємо, що електричні заряди, які рухаються, це в нас електрон. Тобто, коли стається так, що в провіднику стає можливим електричне поле, то <laughs> заряди починають рухатися з певною закономірністю. Але в 1891 році провели дослід і сказали, якщо частинки рухаються, то чому маса не змінюється? Тобто перейшли до висновку, що іони не переміщуються. Іони мають масу, електрони не мають масу. Тому переміщуються тільки електрони.
Електричний струм – це рух саме електронів. Як рухаються вільні електрони? Якщо ми подивимося схематичне зображення руху вільних електронів, то побачимо, що вони також рухаються хаотично, але з певною направленістю від мінуса до плюса. Так, що підвисло відео. Електричний струм у металах має таку характеристику: це напрямлений рух електронів під дією електричного поля. В 1916 році Річард Чейз Толмен та Бальфур Стюарт провели дослід і зробили висновок, що електричний струм залежить від опору, а ми знаємо вже, що опір залежить від температури наших металів. Давайте роздивимося цей дослід.
Спіраль стального проводу, яка закріплена на вогнетривкому тримачі. Спіраль послідовно з'єднана з ключем і амперметром та підключена до джерела струму. Після замикання ключа в колі виникає електричний струм, величина якого визначається напругою джерела струму та опором спіралі. Нагріємо спіраль в полум'ї спиртів. Добре видно, як по мірі підвищення температури спіралі сила струму в колі зменшується. Чим більша температура спіралі, тим менша сила струму в колі. Подивимося, як буде змінюватися сила струму після припинення нагрівання.
Після припинення нагрівання ми побачимо,
Тобто, як тільки нагрівання припиниться, то ми побачимо, що певну закономірність. Зі збільшенням температури Опір металового провідника збільшується, зі зменшенням температури зменшується. І є певна закономірність, що залежність опору металу від температури можна розписати ось таким рівнянням, де R – це опір метала при температурі T, R0 – опір при температурі T0. Температурний коефіцієнт опору ми беремо з таблиці в залежності від нашого металу. Ось ця L лямбда, вибачте, просто L, ми беремо з таблиці. При включенні опір електроном зростає у 10 разів. Тобто R2 можна розрахувати як R1, 1 плюс альфа дельта Т, наближена формула для розрахунку. R1 та R2 опір відповідно при температурі 1 і при температурі 2. Ми роздивимося декілька задач на цю формулу, і ви більш-менш зрозумієте її. Але, будь ласка, те, що зараз в прямокутнику, потрібно записати.
When did you decide to become a singer? When you how old were you?
Продовжимо. Ми вже знаємо закон Ома, що сила струму дорівнюється напруга поділити на опір. Ось ці властивості використовуються в виготовленні термометрів опору або термопасти. Ми знаємо, що будь-які гаджети, комп'ютери, телевізори мають в своєму складі ось таку термопасту. Це речовина, яку обробляють важливі схеми для того, щоб наші з вами телефони, телевізори, коли вони працюють, вони нагріваються. Ми з вами це вже вчили, що будь-який електричний струм підвищує температуру. Так ось, щоб не відбувалося перегрівання, термопаста регулює перегрів і охолодження певних речовин. Тобто, як тільки тіло починає нагріватися, термопаста збільшує опір, відповідно, сила струму зменшується і проводимость зменшується.
Чи можна зробити навпаки, так, щоб електричний струм в провіднику протікав з великою кількістю, тобто мав надпровідність? Звісно, що ми казали, що ось таких ідеальних умов в житті досить складно створити, а потім ще й дотримуватися в межах всього досліду. Але вчені працюють над цим, ми вже ж зараз створили, відкрили властивість багатьох провідників, в якому полягає в тому, що є певна температура, при якій електричний опір стрибком падає до нуля, а при охолодженні нижче певної критичної температури. І ви зараз бачите графік певної надпроводимості певних матеріалів з наближенням до нульової позначки. Тобто, коли вони наближаються до нульової позначки, їх надпроводимість стає максимальною. Наприклад, це талій, потім кадмій, ртуть, олово, ртуть і свинець. Нідерландський фізик, лауреат Нобелівської премії, відкрив явище надпровідності металів ще в 1913 році. Потім його послідовники Джон Бардін, Леон Купер і Джон Шріфер отримали Нобелівську премію за розробку квантової теорії надпровідності. І ми переходимо до розв'язування задач. Потрібно визначити опір мідної дротини при температурі 100 градусів Цельсія, якщо при температурі 20 градусів Цельсія її опір дорівнює 5 Ом. Нам дано дві температури. Перша – це 1000. Температура 1 – це початкова 20 градусів Цельсія. Тобто опір за цієї температури має індекс також 1 5 Ом, нам потрібно знайти опір другий. Запишемо ось цю формулу, яку я вас просила записати до цього. Щоб розрахувати R2, нам потрібно R0 помножити на дужки 1 плюс L помножити на T2. Відповідно, R1 розраховується за схожою формулою. Нам тут, тобто ми могли б одразу розраховувати R2, але нам немає R0. L ми можемо подивитися в довіднику для нашого металу. Тобто в нас мідний дрот.
Тому ми розпишемо, що R1 це також за схожою формулою R0 плюс помножити на 1 плюс L помножити на T1. З цієї формули ми виразимо наше R0, яке нам потрібно знайти. Для цього потрібно R1 поділити на 1 плюс лямбда LT1. R1 нам дано це 5 Ом. 1, у знаменнику буде 1 плюс L металу, це 0,43 десятитисячних, помножити на 20. Це буде приблизно 4,6 Ом. R2 це буде схоже, тільки замість R0 ми підставляємо те, що нам дано, а в дужках поточні вхідні дані. І ми отримаємо, що опір за тією температурою зміниться не в 500 разів, не в 50 разів, а всього-навсього в 6. Це буде 24,38 Ом. Коли моток дроту перемістили з окропу в посудину з талим льдом, його опір зменшився в 1,4 рази. Визначимо температурний коефіцієнт опору металу, з якого виготовлений дріт. Нам дана окроп, тобто це температура води 100 градусів Цельсія, відповідно, метал мав таку ж саму температуру, і сказали, що танучий льод. Ми знаємо, що льод починає танути за температури 0 градус Цельсія. І ми знаємо, що нам сказали, що опір зменшився в 1,4 рази. Нам потрібно знайти ось цю L нашу, тому що ми не знаємо, з чого виготовлений наш дріт. Запишемо це рівняння, яке ми вже сьогодні бачимо втретє. R плюс R0 помножити на 1 плюс LT. З цієї формули нам потрібно знайти наше L. Для цього Замінюємо R0 вхідними даними і отримаємо, що в нас після скорочення буде мати 1,4 помножити на дорівнюється 1 плюс L помножити на 100. Переносимо числа праворуч з лямбда, з L ліворуч. І в результаті отримаємо, що 0,4 поділити на 100 буде 0,4 тисячних. 1 на градус Цельсія. І в довіднику ми можемо подивитися, що це за речовина, з чого виготовлений метал. Домашнє завдання – прочитати параграф 36, за бажанням виконати вправу номер 1-3. Чи є до мене запитання? Тоді дякую за урок. Настя, до наступного.